Блин, батарейка скоро сядет. Отсюда ракурс не очень, но дым вот он. Прям вот. Прям, это прям жесть. Я вот только что уши обработал, у меня с ушей кровь потекла, пока я бегал по делам. Вот. Ну, сами все поймете.
На підірваному складі боєприпасів у Торопці, який за документами мав би витримати ядерний удар, загинули десятки військових. Від тіл нічого не залишилося, заявила Z-блогерка Анастасія Кашеварова, близька до підрозділу «Ахмат». Ще 2018 року Булгаков, колишній заступник міністра оборони, озвучував, що в Торопці тільки госпблок на 200 військовослужбовців передбачений. Судячи з вибухів і кадрів, від тіл нічого не залишилося, обурилася Кашеварова.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Вот, вы видели эту волну? Блин, просто жесть. А как светло было, вообще как днем. Так, ну я думаю, что пора, парни.
Блять, кошмар. Ой, дом наш стоит. Все, Олег, нормально, дом стоит. Вон, я вижу его. Вон, видишь?
А, дом жив еще?
Да. Пока да. Это вот, что там вот, что вот это вот?
Арсенал.
А це вже представники російської армії зняли чудові кадри моменту прильоту по військовій частині. Тікають, плутаючись у версіях, то безпілотник чи винищувач.
Да ну!
Это беспилотник был, ебать!
Летят, походу, нет? Не, это беспилотник был. Не, это точнее истребитель был.
Слава богу, живые.
Атакований арсенал у Торопці Тверської області мав витримати ядерний вибух. Ну а судячи з офіційних коментарів російської влади, не витримав падіння уламків БПЛА. На будівництво цього складу Міноборони РФ витратило 3,6 мільярда рублів. У 2018 році перерізати стрічку приїжджав навіть заступник міністра оборони РФ Дмитро Булгаков, якого пізніше заарештували за корупційною статтею.
Заявил заместитель министра обороны Дмитрий Булгаков, приехавший на стройплощадку в Торопце. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих создали максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
На этой административной зоне мы построили для комплекс, так называемый для проживания личного состава, по типу замкнутого цикла, когда военнослужащий, не выходя из казармы, получает все услуги, которые ему необходимы по питанию, банно-прачечному обслуживанию и занятию спортом, не выходя на улицу.
Жилой сектор рассчитан на 200 человек. Военнослужащие начнут обживать светлые и удобные казармы уже сегодня. Всего в Западном округе 5 крупных арсеналов. Два комплекса, подобных Торопецкому, сдадут в эксплуатацию до конца года. В 2019-м еще два, так что к 2020 году все арсеналы на западе страны будут соответствовать самым современным требованиям.
Нагадаю, про пожежу у Торопці повідомив губернатор Тверської області Ігор Руденя. За його словами, вогонь спалахнув внаслідок падіння уламків під час відбиття атаки дронів.
Офигеть, сейчас. Вы видели эту волну? Блин, просто жесть.
Короче, вот, иду, гуляю, никому не мешаю. Погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все. И так где-то с 3 часов ночи началось. И до сих пор.
Як повідомили джерела РБК-Україна, склади з ракетами «Іскандер.У», коригованими авіабомбами і снарядами атакували українські далекобійні дрони. Внаслідок потужної детонації пожежа охопила площу близько 6 квадратних кілометрів. За даними джерел в ГУР, також знищено великі запаси північнокорейських балістичних ракет KN23, боєприпасів до системи С-300 та «Град». Загалом в атаці було задіяно понад сотню ударних БПЛА, які подолали відстань близько 500 кілометрів.
Ну мне больно вообще-то.
С ушей пошла. Ой. А, больно-то как. Короче, тут очень шумно, очень светло. Погодка нравится. Я сам себя, походу, не слышу уже больше. Тут снова осветление. С фейерверками. Ну больно же. У меня перепонки скоро лопнут. Короче, это уже не только часть, это уже, видимо, прям пипец. Серьезно. Причем полный. Блин, забыл снаряд снять, об который чуть не упал. Я на него просто проматерился и дальше пошел. Надо было снять. А возвращаться уже лень, так что извините. Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние такая погода мне больше нравится. Новая волна, только что осветился, сейчас опять получу! Я и так уже не ху. Урод. Ватные палочки еще с дома взять, не забыть. По сути.
И вот такой клуб дыма стоит над всем Торопцем практически. Ай, не хочет у меня телефон работать.
Ща въебет. Просто пизда.
Інцидент у Торопці став найбільшою неприродною пожежею в Російській Федерації за час повномасштабної війни. Вибухи були помічені супутником із космосу. Димовий шлейф розтягнувся на кілька кілометрів, а детонація призвела до невеликого землетрусу.
Давайте так, в відкритих джерелах я побачив цифри про 30 тисяч тонн боєприпасів. Якщо перевести у вимір інших кінетичних енергій, це 30 кілотонн. Ну, така собі неслабенька атомна бомба. Тобто все це було перетворено на купи металобрухту та згорілого металу, понівеченого того самого металу, навіть зафіксовано в районі того самого населеного пункту Торопець якісь там зрушення земній корі, є зафіксовані певні рухи на рівні там 2,6 бали коливання землі. І ми маємо розуміти, що, скоріш за все, детонація одного моменту призвела до тих самих коливань. В будь-якому разі 30 тисяч тонн боєприпасів – це серйозний запас, який, якщо ми вимірюємо там в мінометних минах та артилерійських боєприпасів, може російська армія мала б використовувати протягом тривалого часу. Йшлося від півроку до 10 місяців, якщо йшлося суто і виключно про ракети для реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Але, знову ж таки, мені достеменно невідомо вся номенклатура боєприпасів, які там зберігалися, але те, що склад, який був уражений, є досить таким вагомим та міцним за кількістю боєприпасів, це очевидно. А це значить, що ворогу зараз буде неперелівки. Треба буде перелаштовувати власну логістику, треба буде відшукувати додаткові ресурси для забезпечення поточних потреб російських гармашів, зокрема. Ну а на тлі того, що росіяни зараз так нервово шукають по всьому світу артилерійські боєприпаси, то втрата такої кількості боєприпасів тут і зараз створює неабиякі проблеми для російських логістів. Бо російська армія зараз в основному вивозить ситуацію на полі бою за рахунок саме серйозної переваги в нанесенні артилерійських ударів по наших позиціях. І тут, в який спосіб далі будуть діяти ворожі сили за умови відсутності достатньої кількості боєприпасів, навряд чи хто зможе дати в короткі терміни такі змістовні відповіді.
Військовий експерт, колишній спікер Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов в ефірі РБК-Україна розповів, що у Росії лише 13 подібних складів.
Я думаю, нам варто розглядати цей склад не просто як один зі складів, а як один з найбільш вагомих таких містких складів, такого рівня складів на території Російської Федерації лише 13. Уявіть собі масштаби Російської Федерації, російської армії, лише 13 складів, де зберігається така, ну, тотожня кількість артилерійських боєприпасів, мінометних мін. От зараз йдеться про те, що нібито там зберігалися ракети до комплексів С-300, С-400. З'являється повідомлення, що нібито там знаходились ракети від корейських виробників KN23 та їх російські аналоги «Іскандери». Тобто склад був досить потужним. Я не полінувався сьогодні через Google Maps подивився на масштаб цього складу. Ну, таке собі невеличке містечко, на території якого знаходиться кілька десятків ангарів і з підземних сховищ, де зберігалася відповідна номенклатура артилерійських боєприпасів. Частину тих самих артилерійських боєприпасів зберігалася просто неба. Я так думаю, що ту вторинну детонацію, яку ми бачимо на численних відеопідтвердженнях, то ті вдалі дронової та ракетної атаки, я думаю, що саме туди стався прильот, ну а далі вторинна детонація, скоріш за все, зачепила і ті боєприпаси, які зберігалися в захищених укриттях. В будь-якому разі це серйозний успіх українських сил оборони. Щодо їх наслідків, ми, я думаю, дізнаємося зовсім скоро. Мій прогноз ґрунтується на тому, що, скоріш за все, цей склад допоки повністю не здетонує, не вигорить, навряд чи хто з живих істот зможе потрапити туди. Надто масштабні руйнування, надто багато осередків займань на території цього складу. Що ще важливо нам розуміти в контексті цієї вдалої дронової чи ракетної атаки українських сил оборони? По-перше, відстань 480 кілометрів від лінії бойового зіткнення, від лінії держкордону вдалося подолати нашим ракетам та нашим дронам. Подолали вони цю відстань досить вдало, є серйозне руйнування. Йдеться зараз про трьох російських військовослужбовців, які нібито пропали, зникли безвісті на території цього арсеналу. Але ж я думаю, що все ж таки втрати будуть набагато більш масштабними. Надто масштабна бавовна там нині лунає. Що ще важливо, цей склад в першу чергу був зорієнтований на забезпечення поточних потреб російського угруповання військ, яке діє досі на території Курської та Білгородської областей. А це значить, що в найближчій перспективі росіянам може почати бракувати артилерійських мін, артилерійських снарядів та мінометних мін, можливо, певна номенклатура ракет, боєприпасів до стрілецької зброї, і це так само чудова новина. Бо голоруч росіяни проти українських бойових броньованих машин не навчилися воювати. І це насправді дуже важливо. Ну і знову ж таки, те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватись. Тим більше, що прильоти по великих, по крупних базах та арсеналах на території Російської Федерації трапляються не вперше. Нещодавно на території Воронежської області, в районі населеного пункту Солдатова, сталося займання на території артилерійського складу. Він так само був повністю перетворений на попіл. Пізніше, буквально днями, відбулися прильоти українських нептунів на території складу, який знаходиться неподалік від тимчасово окупованого Маріуполя. Тобто українські сили оборони продовжують відшукувати такі власні цілі на тих територіях, які знаходяться під контролем противника, і відправляти їх в той самий бік або наші дрони, або наші ракети, для того, щоб перетворити ті самі цілі на суцільне пекло.